Зараз читаю пости наших колег щодо їх виправдання, чому вони не ходять на сесію. І вони говорять про те, що начебто в цьому порядку денному є якісь шкурняки, як вони називають за їх лексикою. Я вам скажу одразу, що з моїх шкурняків, можете їх так назвати, а насправді це називається ініціатива Європейської солідарності, ми там два шкурняка, зізнаюся. Це допомога військовим і знесення радянських пам'ятників, можете так і записати. Щодо всіх інших питань, як я вже і казав на сесії, там питання, які протягом, мабуть, місяця всі голови фракцій приходили до мене, формували оцей порядок денний, не я його сам формував, ми формували його всі разом. Перебирали, кожне питання проходило, як тільки десь виникала е, якась, якийсь сумнів, ми це питання виключали. Ми розділили всі питання, там, де було багато питань в одному, юридичні, фізичні особи розділили. Е, Всі пропозиції кожного разу додавали, додавали, і з погодження всіх голів фракцій оцей порядок денний був винесений на сесію. Тому е, абсолютно не заходить це виправдання, що е, начебто тут цей порядок денний їм не підходить, не узгоджений. Ми чудово розуміємо, е, що зараз відбувається. Зараз намагається центральна влада захопити в Полтаві владу таким шляхом, блокуючи роботу сесії, і призвести або до введення військової адміністрації, або переламати всіх інших депутатів, як вони це зробили зі своїми депутатами, я це фіксую. Тому що е, їх депутати ще вчора, ви можете подивитися, от з цього місця було е, декілька комісій, на яких приходили депутати рідного міста, слуг народу, висловлювали свої ініціативи, а сьогодні вони пропали. Я за них турбуюся. Де вони взагалі і чи з ними все в порядку, як їх там здоров'я. Тому, звертаючись до журналістів і звертаючись до своїх колег-депутатів міської ради, ще раз кажу, не бійтеся бути представниками громади в першу чергу, а не своїх політичних сил і цих політичних ігрищ. Ви розумієте, у нас демократична країна, і наші західні партнери бачать, що відбувається. Узурпацію влади ніхто не допустить. І ще раз наголошую, я не маніпулюю питаннями військових. Військо, питання військових ми виносили в минулому році на кожен виконком. Це просто необхідність. Вони будуть на кожній сесії. Ми їх не включаємо в пакет з іншими там питаннями, вони окремі. Ніхто не, не змушує навіть вас голосувати, депутатів, за всі питання. Прийдіть на сесію, проголосуйте тільки за військових і підіть. Але потім своїм виборцям поясніть, чому ви не голосували за продовження оренди для підприємців, ви блокуєте їх роботу, вони не можуть сплачувати податки. Чому ви не голосували за якісь питання для громадян міста, які хочуть визначитися своїми ділянками, щось будувати, як фермер, який приходив, Супрунівська, здається, Супрунівський старостат, він хоче на своїй ділянці побудувати ангар, в якому виробляти якусь продукцію аграрного призначення. На своїй ділянці. Чому ми йому не можемо дати? Це незаконно взагалі йому відмовляти, давати такий дозвіл. Тому, просто щоб ви знали ситуацію, я дуже прошу журналістів викласти цю інформацію, бо про сесію багато видань написали. Сесія не відбулася, всім дякую. Я хотів би, щоб ви деталі донесли до наших містян, тому що рано чи пізно це буде стосуватися нас всіх. І е, зараз вони заблокують роботу міста, е, намагаючись це перекласти з хворої голови на здорову. Ми запрошуємо всіх за цей стіл, всіх депутатів, голів фракцій. Приходьте, ми будемо працювати, обговорювати, як далі розпускати виконком, окей, але ви запропонуєте варіант, як ви хочете це бачити. Когось звільняти, я вже почав звільня... звільняти корупціонерів, кому є підозра. Ми в цьому напрямку будемо рухатися разом, є розуміння серед усіх, що треба місто вичищати, міську раду в тому числі. Але е, просто блокувати по команді, по свистку, ну вибачте, ви ж не собачки. Ви ж представники громади.